Як працюють ЗМІ щодо невигідних їхнім власникам акцій і мітингів? До яких прийомів вдаються, щоб ситуація не вийшла з-під контролю? І що люди насправді бачать або бачили, коли ці екзотичні речі мали місце? Звичайно, першим завданням провладних ЗМІ буде задушити ці акції і не дозволити їм зробити повістку дня. Тобто не дозволити, щоб про мітинг почали говорити як про першочергову новину. Тобто провладні ЗМІ мовчать, а в соцмережах введена цензура. Однак, коли суспільні настрої вже на підйомі, замовчування може зробити ще гірше. Воно буде створювати уявлення, що влада боїться говорити про мітинги, а значить, вони мають на неї вплив і силу, і знаходять відгук в людей. Тому тоді треба вдаватися до нових дій. І одним з прийомів є так звана заглушка. Це не критика і не спростування якогось факту, а протиставлення йому аналогічного, лише з іншою тональністю. Наприклад, коли починає збиратися якийсь мітинг проти влади, влада організовує свій мітинг. В новинах ці два мітинги об'єднуються в один сюжет. І спершу розказують про провладний мітинг в нейтральному тоні, а потім про той, що проти влади. Теж в нейтральному тоні. Однак, по-перше, перший сюжет сприймається важливішим, і це традиційно. Передаючи новини, ми спершу говоримо про найважливіше. По-друге, перший сюжет буде триваліший в 2-3 рази. І по-третє, для картинки обираються такі ракурси, при яких провладний мітинг виглядає більш масово, ніж є насправді, а мітинг проти влади візуально виглядає меншим по кількості, ніж є насправді. І по-четверте, офіційні повідомлення МВС, скільки учасників в якому мітингу бере участь. Звичайно ж, мітинг в підтримку влади офіційно зібрав в 3-4 рази більше людей. А по факту все може бути якраз навпаки. І по п'яте, на рахунок керівників чи учасників мітингу опозиції використовуються натяки. Герої 90-х, любителі міцних напоїв, лиця, які не тронув інтелект, качки в спортивних костюмах, мрійники, ідеалісти, крикуни з факелами, агресивні підлітки і так далі. Вже знайоме вам навішування ярликів. Слідуючим прийомом, який часто використовують в таких випадках ЗМІ, є анімація. Обирається якийсь неординарний, з скандальним чи емоційним відтінком або прямо скандальний вчинок, і видається, як ніби він характеризує явище, акцію, мітинг в цілому, і ніби як він формує певне відношення до цього явища. Наприклад, мітинг цілком нормальних людей. На ньому знаходять якихось персонажів не дуже здорової зовнішності, які розпивають якусь рідину з пластикових стаканчиків. І в сюжеті про мітинг використовується ця картинка. Яке враження виникне в людей, які побачать такий сюжет?
В будь-якому мітингу будуть такі люди, і точно будуть такі, які здаватимуться неадекватними, нездоровими психологічно і так далі. Дехто, як мінімум, взагалі може стояти збоку і спостерігати за тим, що відбувається. Із цих людей можна вибрати потрібних і через них сформувати в людини ставлення до мітингу як такого. І як завжди, все це можна використати в іншу сторону. Наприклад, показати якусь дівчину з квітами на фоні учасників іншого мітингу або силовиків з обмундируванням. Як ви вже знаєте з попередніх відео, завдання – викликати потрібні емоції і дії. Тому завжди варто пам'ятати, що показується якась частина від цілого, і вона не випадкова. Цей же метод дуже часто застосовується з використанням яскравих образів. Йдеться про випадкові події, які є яскравими, добре запам'ятовуються і можуть перекреслити всі попередні тенденції досягнення. Наприклад, Байден, який спіткнувся, піднімаючись на трап літака. Випадкова подія, яка потім фактично в комплексі з кількома подібними і не менш яскравими, сформувала нову репутацію. І Байдена вже запам'ятають в такому світлі. Так само, як зараз, згадуючи Білла Клінтона, відразу згадується Моніка Левінські, а не якісь його успіхи в політичних діяннях. Один контекст руйнує все. І точно так само з мітингами. Навіть якщо на мітингу буде 90% достойних, чесних, справедливих і освічених людей, достатньо буде знайти двох-трьох неадекватних чоловік, або й не знайти, а, наприклад, запустити цей мітинг спеціально і висвітити дії цих неадекватів по всіх ЗМІ. І відношення до мітингу в аудиторії буде сформованим. Чому це так працює? Чому одна яскрава подія чи випадкова помилка може так легко перекреслити всю напрацьовану об'єктивну статистику? Яскраві повідомлення впливають більшою кількістю каналів. По-перше, яскраве повідомлення привертає увагу, в ідеалі захоплює її в людині. По-друге, з яскравістю інформація стає більш конкретною і особистісною. По-третє, яскраве звернення направляє думки на проблеми і аргументи, які потрібно подати як важливі. І по-четверте, яскраві події більше запам'ятовуються. І, звичайно, всі ці канали вимагають як мінімум фотографії, а краще повного відео. По радіо чи тексті таке не проведеш. Непомітним, але дуже потужним ефектом телебачення є ефект особистісної присутності. Людина по замовчуванню впевнена, що те, що вона бачить, відбувається тут і зараз на її очах і є абсолютно реальним. А можливість камери показувати ситуації з епіцентру подій робить людину їх безпосереднім учасником. Ми навіть не задумуємось, але коли бачимо, як людина біжить з камери, яка рухається за нею, наш мозок сприймає, що це ми і біжимо за цією людиною безпосередньо.
Камера дає ефект безпосередньої присутності і безпосередньої участі. Вибір ракурсу зйомки – це вибір точки, з якої глядач, як безпосередній, хоч і фактично віртуальний учасник, буде сприймати ситуацію. Тому, коли в серії пенальті крупним планом показують воротаря, в глядача виникає відчуття, що він стоїть прямо біля цього воротаря. І якщо ви раніше про це не думали, то дуже ймовірно, що ваша підсвідомість реагувала саме так. На використанні цього ефекту й побудований ще один прийом – свідчення очевидців. Враження безпосередніх учасників подій, ну або людей, які видають себе за безпосередніх учасників подій. На людей, які чітко для себе сформулювали своє бачення сенсу подій, що відбуваються, вони не впливають. Їхня аудиторія – ті, хто сумнівається, ті, хто не визначився, ті, кому складно відповісти. До речі, основна боротьба в виборах якраз іде за цю категорію людей. Якби люди не були такі невпевнені, то і гризні було б менше. Тому невпевнені, люди, які постійно вагаються, вигідні будь-якій владі в будь-якій країні. Цей прийом пробиває навіть тих, хто спочатку тримався, тих, хто бачив, що соцопитування не відображають реальну картину, тих, хто вловлював, що експерти притримуються однієї лише точки зору і необ'єктивні. Але от вже живе слово людини, яка щойно все це пройшла і розказує прямо з епіцентру подій, без цензури, а якщо ще емоційно, там захекано і не добираючи слів, в глядача складається враження, що він сам стоїть біля цієї людини і вона йому переповідає все те, що щойно ось-ось пережила прямо тут. Ця людина така ж проста і щира, як і глядач. Ну як тут не повірити? Як тут побачити прямокутнички на плечах, які хоч легенько, але проглядаються з-під такої рідної одежини в хрестиках? Тому і вірять люди так охоче тим, хто веде репортажі безпосередньо або нібито безпосередньо з місця подій і голосують за них, а потім... А що потім? Пам'ять рибки – річ коротка. Однак, якщо такі очевидці описують не нашестя саранчі чи чупакабру, а політичні події, наприклад, мітинги, то тут інформацію потрібно буде старанно контролювати. Враження очевидців мають підштовхувати людей до певних потрібних висновків. Ціль сюжету, висновки або дії. Реалізувати це можна трьома варіантами. Опитати кілька очевидців і обрати вигідного, вдало обрізати чи змонтувати інтерв'ю очевидця, або мати заздалегідь підготовленого, який скаже все те, що потрібно. Однак тут треба використовувати їх акуратно, адже одні й ті ж очевидці, кочуючи по подіям, мають шанси рано чи пізно бути впізнаваними. І якщо ви дивилися відео про спіраль мовчання, посилання на яке є в описі цього відео, то зрозумієте, яку неоціненну роль ці очевидці мають для її формування.
Голос, думка і позиція однієї людини, яку показують ЗМІ, сприймається як позиція всієї групи. В ситуаціях конфліктів, в тому числі акцій чи мітингів, дуже ефективними є прийоми, засновані на глибокій і підсвідомій потребі людини належати до групи. А з цією належністю в людини можна легко викликати почуття гордості, правоти, справедливості, впевненості в своїй групі. Тут потрібно максимально підкреслити правоту потрібної групи і максимально розлюднити групу протилежну. Часто тут використовується прийом трансферу або переносу, коли одна людина, група людей, явище чи факт асоціюється з іншою людиною, групою, фактом, що може викликати в людини як позитивні, так і негативні асоціації. Він базується на властивості людського мозку поєднувати поточне переживання і досвід від попереднього. Накласти одне на інше, формуючи асоціативні зв'язки. Хоча по факту, об'єктивно, між цими людьми, групами чи явищами немає зв'язку. Метод свого часу дуже полюбляло ЦРУ. Наприклад, в першій шпальті газети друкується стаття про щось неприємне, там, вбивство, зґвалтування, бажано з відповідними фотографіями. І тут же поряд фото якогось політика і якась невеличка стаття про нього. І людина підсвідомо асоційовує переживання від шокуючої новини з образом політика. Як, наприклад, газета «Ла Пренса» від 5 грудня 1980 року в Нікарагуа. Фотографія Умберто Ортеги стоїть поруч з фотографією понівеченого тіла. Їх пов'язує офіційний поліцейський жетон, нібито знайдений біля тіла. Сюди ж ікони з образами політиків чи картини, де вони в образі імператорів. Вміло використовуючи фотошоп або відеомонтаж, можна творити шедеври пропаганди. Поєднувати, наприклад, виступи якогось пропагандиста, політичного оглядача з якимось дуже відомим пропагандистом в минулому. І якось почне виявлятися, що в них і риси лиця схожі, і статура, і походження, і так далі. І трансфер відбувся. Лайк, якщо теж це помічали. Як відбувається трансфер на телебаченні? Головне – вловити потрібний кадр з потрібного ракурсу. І ось же політик, який махав натовпу свідомих фізичних осіб, на фотографії виглядає як Гітлер на відкритті Олімпіади в 1936 році. Додаємо кадри хроніки, а якщо вдасться виловити ще щось подібне в промові чи натовпі, а це насправді не складно, а зробити ціле кіно з співзвучних кадрів, хроніки і фактичних по місцю, і повторювати, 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 потрібна асоціація гарантована. А якщо немає таких людей в натовпі, Можна запустити своїх агентів і хай собі там салютують по-римськи. І все пояснювати довго не треба. І думати теж. Всі довольні, всі сміються. Висновки в людини виникнуть якби самі по собі. В цьому і є сила трансферу. Пропагандисту не потрібно довго пояснювати, а людям думати. Достатньо вибрати потрібну асоціацію, щоб підштовхнути людей думати в певному напрямку. Тому, якщо бачите склейку поточних подій чи персонажів і якихось з минулого, будь то негативних чи позитивних, майте на увазі, можливо, хтось хоче, щоб ви зробили для себе потрібні комусь висновки. Можливо, позитивні, можливо, негативні. А можливо, там і дійсно було щось спільне. Ще одним поширеним варіантом трансфера є використання образів тварин, де людина чи група людей прирівнюється до якихось зазвичай реальних істот. І тут може бути як позитивний трансфер, де людей порівнюють з соколами чи орлами, так і негативний, коли порівняння йде з менш приємними тваринами по типу шакалів, стерв'ятників чи чогось іще. Це теж пропагандистський прийом. І часто в таких випадках трансфер поєднується з пропагандистським гумором чи висміюванням. На відміну від власне гумору, пропагандистський гумор носить негативний характер і часто використовується замість адекватної аргументації чи критики. Щось подібне можна спостерігати, коли в дискусії в когось закінчуються аргументи і він переходить до грубих жартів і образ. Саме гумор дозволяє понизити захисні реакції глядачів і відключати в них критичне сприйняття того, що відбувається. Думаю, вам знайомі випадки, коли грубо висміювалися певні групи людей з певною ознакою, а з цього дружньо сміялися такі ж люди. Часто до висміювання вдаються, коли немає реальних фактів і аргументів для заперечення. І тоді це чи не єдиний спосіб сформувати певне відношення до людини чи групи людей. Тому знову ж звертаємо увагу. Якщо когось висміюють, значить по факту не мають чим заперечити. Ще один прийом висвітлювання незручних владі мітингів – це обливання гряззю, коли лідери, організатори чи учасники звинувачуються у всіх смертних гріхах. Через них не їздять маршрутки, люди не дісталися на роботи, не будуть платити пенсії, не вивозять сміття, курс долара росте, економіка падає, не можна виспатись, діти плачуть і так далі. А якщо це відбувається одночасно у всіх, або майже у всіх ЗМІ, то дуже ймовірно, що це цілеспрямована і організована кампанія. Окремим прикладом тут використовується прийом групового обливання гряззю, коли різні, ніби різні між собою люди, організації, політичні діячі, політичні затяті вороги висказуються однаково негативно по відношенню до лідера чи самих мітингарів. Ціллю є створення в суспільстві думки, що до них всі без виключення відносяться негативно. Ці прийоми слугують формуванню спіралі мовчання, про яку ви вже знаєте.
Людей треба переконати, що лише негідники, ідіоти і тупі не підтримують позицію більшості. Помимо цих, можна використовувати й тонші прийоми маніпуляцій і викликати в людей не сильні емоції, а сіяти підозри і сумніви. Про це, можливо, ми поговоримо ще. А поки пропоную вам запам'ятати цікаву фразу: «Не вір очам своїм». Тому читайте книги, вони розвивають мислення. Дивіться на факти беземоційно і з відстані. А також розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.